В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
Сьогоднішній випуск новин ми розпочнемо з кадрових змін у Білоцерківському районі. За повідомленням постійного представника Кабінету міністрів України у Верховній Раді України Тараса Мельничука, восьмого жовтня Геннадія Сиваненка призначили на посаду голови Білоцерківської районної державної адміністрації. Геннадій Сиваненко народився першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селищі Борова. Закінчив Київський національний торговельно-економічний університет за спеціальністю маркетинг, кандидат економічних наук. Працював на керівних посадах у приватних підприємствах. З дві тисячі одинадцятого року викладав на кафедрі торговельного підприємництва Торговельно-економічного університету в Києві. У дві тисячі дванадцятому році Геннадія Сиваненка обрали заступником голови Фастівської райради. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік він очолював Фастівську районну раду. Попередній голова Білоцерківської районної державної адміністрації Ірина Старенька призначена на посаду заступника голови Київської обласної державної адміністрації. десятого жовтня у Європейському просторі Рокитнянської публічної бібліотеки відбувся інформаційний семінар для внутрішньо переміщених осіб. Як зазначалося під час семінару, за станом на десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року послугами Рокитнянського відділу Білоцерківської філії Київського обласного центру зайнятості скористалися п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб, чотирнадцять працевлаштовано. На тимчасову зайнятість суспільно корисними роботами дали згоду п'ятнадцять внутрішньо переміщених осіб. Важливим нюансом є те, що участь у таких роботах можуть брати внутрішньо переміщені особи без статусу безробітнього. Це дає можливість людям бути працевлаштованими за місцем проживання, отримувати щомісячну заробітну плату та відповідно страховий стаж.
Сьогодні служба зайнятості пропонує внутрішньо переміщеним особам можливість навчання за ваучером. Що таке ваучер? Ваучер – це документ, який дає право здобути ще одну освіту за рахунок служби зайнятості. У цьому році ваучер отримали у нас п'ять внутрішньо переміщених осіб, які або вже здобули другу освіту, або е, здобувають. Ну і маємо надію, що ще до кінця року будуть бажаючі, які е, Хочуть здобути ще одну професію чи спеціальність, і, відповідно, ваучер дає право на підвищення рівня конкурентоспроможності людей для працевлаштування. Служба зайнятості сьогодні пропонує для внутрішньо переміщених осіб отримання мікрогранту для проведення власної справи. Значить, ви начувані про те, що люди отримують мікрогрант, є можливість, це від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Суми можуть бути різні. Умовою отримання цього мікрогранту є те, що ви пишете бізнес-план, подаєте його через портал «Дія» на розгляд служби зайнятості. Умовою викона... надання цього мікрогранту є одне єдине, єдина умова – це створення робочих місць.
Юрист благодійного фонду «Право на захист» Анастасія Яковлева з цим фондом служба зайнятості працює вже три роки. Розповіла учасникам семінару про види юридичної допомоги, котра надається фондом В П О. Зокрема, документування пошкодженого житла, пенсійні виплати і виплати на проживання, субсидія на орендоване житло, спадкові справи, втрата документів і трудових книжок та інші.
Ми надаємо, окрім консультацій, ще адвокаційну допомогу. Е, Ми допомагаємо, окрім консультування, ще складанням скарг, позовних заяв та супроводжуємо справи в судах.
Фахівець також відповіла на численні запитання учасників семінару внутрішньо переміщених осіб. Ще один благодійний фонд, з яким співпрацює служба зайнятості, це благодійний фонд пам'яті Василя Івановича Литвина. Його представник, керівник благодійних проєктів фонду Ольга Антипенко, розповіла про діяльність фонду та допомогу, котру можна отримати.
Мене звуть Ольга Антипенко, я керівник благодійних проєктів благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. Це наш місцевий фонд. Він розпочав свою роботу у двадцять першому році, а з початком війни він активно надавав гуманітарну допомогу усім постраждалим і не лише В П О, Збройним силам і надалі надаємо, і працюємо з організаціями, з медичними закладами. Якщо велика є потреба, гуманітарну допомогу ми можемо надати у вигляді одягу, там, посуду, постіль, якщо якісь такі є, ну, такі нагальні проблеми. Наша адреса Рокитне два, вулиця Зарічна, два.
Від жовтня уряд забезпечить безоплатним одноразовим харчуванням учнів перших-четвертих класів. Для цього за ініціативою президента України на дві тисячі двадцять четвертий рік з бюджету виділено два мільярди гривень, які будуть передані місцевим громадам у формі субвенції.
Раніше гарячими обідами забезпечували лише учнів пільгових категорій, а фінансування покривалося коштом місцевих бюджетів. Державна субвенція допоможе гарантувати належний рівень харчування для усіх учнів початкових класів, а також сприятиме формуванню правильних харчових звичок з раннього віку. Механізм розподілу коштів субвенції затверджений Кабінетом міністрів України та забезпечить однакові умови для організації харчування в усіх закладах загальної середньої освіти країни. Український ветеранський фонд Мінветеранів оголошує про старт одинадцятого конкурсу з підтримки ветеранського бізнесу «Варто одинадцять крапка нуль». У рамках програми надається пріоритет проєктам, що спрямовані на підтримку підприємницької діяльності ветеранів, членів сімей загиблих померлих ветеранів та членів сімей загиблих померлих захисників та захисниць України, дружин або чоловіків ветерана, які в межах реалізації проєкту створюють додаткові робочі місця. Заявки прийматимуть до вісімнадцятого жовтня, вісімнадцять нуль нуль за київським часом. Переможці конкурсу стануть відомі двадцять дев'ятого листопада. Детально про умови конкурсу на сайті Українського ветеранського фонду. шостого жовтня у Синявському ліцеї відбувся урочистий захід із вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні героїв Рокитнянщини і спортивні змагання серед ветеранів війни з кульової стрільби, дартсу та армспорту. Того ж дня у шаховому клубі «Спортивний клуб «Інтеграл» також пройшов відкритий турнір Рокитнянської селищної територіальної громади з шахів серед дорослих та серед юнаків і дівчат, присвячений пам'яті загиблих воїнів у війні за незалежність і свободу України «Естафета пам'яті». Вшанувати пам'ять наших героїв прийшли рідні і близькі загиблих захисників незалежності та свободи України, ветерани російсько-української війни, молодь і жителі громади. Присутніх вітали учасники народного аматорського ансамблю української пісні «Мрія» Синявського будинку культури та учні місцевого ліцею, котрі підготували змістовну мистецьку програму. Після цього відбулися спортивні змагання серед ветеранів війни. Їх результати: кульова стрільба з пневматичної зброї – перше місце виборов Василь Фещенко, дартс – Руслан Султанов, армспорт – права рука – Василь Сахно, армспорт – ліва рука – перше місце виборов Олег Драгунов. Переможцям та призерам змагань вручено грамоти Рокитнянської селищної ради та медалі від відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради.
І на завершення нашої програми. Сьогодні, дванадцятого жовтня, проводиться Всесвітній день перелітних птахів. Ці жовтневі заходи у другій декаді місяця мають традиційний щорічний характер. Всесвітній день перелітних птахів – це щорічна інформаційна кампанія, у якій наголошується на необхідності збереження перелітних птахів та місць їх проживання. Щороку люди у всьому світі роблять дії та організовують громадські заходи, фестивалі птахів, освітні програми, виставки та екскурсії зі спостереження за птахами, щоб відсвяткувати його. Бережімо природу, щоб світ довкола нас був прекрасним і неповторним. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усім спокійних і мирних вихідних. Разом до перемоги!